Слава Богу, що Господь благословив цей ранок, мирний, спокійний, чудовий, бути в присутності Його, бути в домі Його. І ми можемо схилитись перед Ним, ми можемо прославити Його, ми можемо величати Його святе імення в мирі і спокої в цей час, який нам дарував Господь. Хвала Йому за це. Бажаю читати Слово Господнє, Євангеліє від Матфія, 6 розділ, 31 вірш. Матвія, 6 розділ, 31 вірш. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить турботи своєї. Амінь. Хвала Богу, що Він нас благословив, Господь, і ми в цей час можемо бути знову і знову схилятись перед Ним. Я вже за це сказав, але хотів би підкреслити ще раз, тому що це є настільки важливо, що ми повинні цінувати цим часом, що дає Господь нам і цими можливостями, що ми можемо бути в домі Господньому і прославляти Його. У когось немає цієї можливості, у когось вона відібрана, у когось є інші турботи, інші питання, інші проблеми. І, можливо, хтось не може піти в дім Господній, можливо, у когось інші переживання. І нас також, у кожного з людей є свої питання, свої проблеми, свої переживання. І це місце я зачитав, і воно також є дуже актуальне в цей час неспокою, у цей час непевності, у цей час, коли стільки всього навкруги, стільки звісток, а це місце, цей край Господь береже, за що слава Йому, хвала Йому за це. І Господь Ісус, будучи на цій землі, навчав людей, навчав своїх учнів, і серед усього того, що Він навчав, також і ті слова, що я зачитав, щоб ми не журилися, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, що ми будемо зодягатися. І також ще одне місце, яке про це ж саме говорить, зачитаю 1 Петра, 5 розділ, 6 вірш. «Тож покоріться під міцну Божу руку, що Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами». І У чому полягає наша турбота, наша журба, наші переживання? У кожного з нас вони є різні. У кожного з нас є свої переживання, якісь сьогодення, проблеми, які потрібно вирішити. І звісно, що ми повинні їх вирішувати. Ми повинні щось робити для того, щоб вони вирішувались. Але бувають в житті такі стани душі, коли настільки ці всі переживання, проблеми, вони настільки захльостують, заповнюють, полонять наші серця, наші думки, нашу душу, що вони вибивають нас із тої рівноваги, вони приводять нас до такого стану, що ми втрачаємо мир в серці, ми втрачаємо спокій, і часом ми пробуємо з ними боротись самі і забуваємо, що є той, хто є завжди поруч, є той, хто нам є в поміч. І в різного кожна журба, можливо, ми думаємо, що якщо порівняти людей, суспільство на бідних і на багатих, можливо, ми думаємо, що у бідних більше проблем. Так, звичайно, є матеріальні питання, фінансові питання, інші. Але у багатих також є свої переживання, своя журба, свої роздуми. І в кожного є своє. Розмовляють з однією жінкою, якби вони досить такого доброго матеріального статку, наче ззовні все є, благополуччя і все. І вона каже: Валера, ти знаєш, скільки в нас боргів? І було би дивно сказати, ну як, начебто ззовні, ну такі багаті, дорогі машини, начебто все, бізнеси і все. Але в той же самий час є питання, які повинні вони вирішуватися. Але це все є воно життєве, є матеріальне, є потрібним, але це все не повинно нас захльостувати, заполонювати. Тому що це місце, що зачитав від Матфія, каже Господь Ісус, бо й того ж усього погани шукають. Тобто це все наше якесь матеріальне забезпечення, наші проблеми життєві не повинні у нас заполоняти серце і затьмарювати щось інше, найцінніше, те, що каже третій вірш, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. І ця Якби ця нужда шукати Царство Боже, правди Його була у нас на місці першому, на місці того, щоб ми журимось тими життєвими клопотами, переживаннями, то я думаю, що в нашому житті би було набагато нам простіше і легше все зносити, переносити, і воно було би зовсім інакше, тому що цей же 33-й вірш каже, а це все вам додасться. Якщо би ми всі клопоти, свої турботи довіряли Йому, а більше шукали Царства Божого, правди Його, шукали чинити волі Його, якби це було завжди ціллю нашого життя, то тоді ці проблеми, вони би ставали меншими. І хай Господь нас благословить у цьому, аби ми розуміли це, усвідомлювали, що є той, хто опікується нами, хто піклується нами. Господь Ісус – це найпрекрасніша людина, яка жила колись на землі. У ньому є поєднання Божого єства і людини. У ньому відкрилася вся повнота Божества. У ньому було виявлено цьому світові в тілі, була виявлена любов Божа, була виявлена Його Божа милість, була виявлена Божа мудрість, Божа доброта, Божа святість, Боже співчуття до цих людей. І у Господі Ісусі було щось те, що не було в інших людях, і тому люди йшли за Ним. Так, звісно, були люди, що йшли за Ним, тому що, як Писання каже, за ті випадки, коли народ поїв хліба і наситився, і вони шукали Господа не того, що хотіли більше Його пізнавати, Його науки, а шукали, щоб знову поїсти. І Господь Ісус говорив за це, що ви не шукаєте мене, тому що бачили чудо або ще щось, що ви хочете бути моїм учнем, але того, що ви наїлися і наситилися. І люди із різних причин шукали Господа Ісуса. Звісно, були й ті, які були Його супротивниками, навіть розуміючи, що Він є посланець Божий, розуміючи, що то Він є від Бога, вони не хотіли Його приймати, і вони Його розп'яли. І я думаю, що якщо би ми жили в той час, я думаю, що би Багато хто з нас також би хотів припасти до ніг Ісуса і дякувати Йому, або смирятись покаяння, як Марія Магдалина, тому що в ньому було щось особливе, в ньому було те, що не було в інших людях, в ньому було щось прекрасне. І це є наш Господь Ісус Христос. І це є той, хто і до цього часу опікується нами, хто провадить церкву свою. Багато-багато років назад інколи так роздумував над життям своїм, над майбутнім, як воно, що буде. І також приходили переживання, а як воно, що. І якось був, пам'ятаю, в церкві на Роші був цей брат Павло з Румунії, що був в суботу цей семінар для проповідників, для братів. І ті слова, от стільки років пройшло відтоді, а мені закарбувалося в пам'яті, і що він прочитав місце Писання, яке говорить про те, що Церква Божа буде переможецею. У цій всій історії людства, історія людства закінчиться перемогою Божою, і Церква Божа буде перемогою. І знаєте, в той момент всі мої переживання, які я мав, роздуми свої, то прийшов мир Божий, і ці слова, оте, що він тоді сказав, якось закарбувались мені в пам'яті, що Церква Божа буде переможецею. І якщо ми будемо з Господом, ми будемо в Церкві Божій, що би не було, як би воно не було, як би не склалось наше майбутнє, ми є в Його руці, і Він опікується нами, Він дбає про нас, Він веде нас. І це місце, що я зачитав звідси від 1 Петра, також говорить, щоб ми покорилися під міцну Божу руку, щоб Він нас свого часу повищив, щоб ми поклали на нього всю нашу журбу, бо Він опікується нами. І для того, щоб довіритися повністю Господу, для того, щоб покласти на нього всю свою надію, всю свою журбу, всі свої переживання, найперше потрібно покоритися Йому. Якщо ми покоряємось перед Ним, смиряємось перед Ним, ми визнаємо Господом нашим, то якщо ми є в добрих стосунках з Ним, то в нас є та впевненість, є та віра, що Він провадить нас по цьому житті. Якщо ми ходимо не так щось з Господом, у нас стосунки поламані, то в нашому серці переживання, неспокій. І немає тієї впевненості, що Він мене провадить, що Він мене проведе, тому що стосунки, вони не є в належному стані. Але коли ми смиряємось перед Ним, коли ми шукаємо всім серцем нашого Господа, в нашому серці є ця віра. І стільки моментів в житті було навіть в таких дрібних речах або ж великих. Можливо, ми бачили руку Божу, а можливо, ми думали, що це так воно само склалося якось і все воно вийшло добре, наче спочатку було все погано. Але якщо бути уважними, то ми можемо бачити Його руку в нашому житті, в усіх сферах нашого життя, чи в духовних сферах, чи у цих життєвих питаннях, клопотах ми можемо бачити Його руку, Його милість, Його благодать, тому що Він опікується про нас. І для того, щоб покласти на Нього всю свою журбу, до Нього приходити треба як діти, з довірою, з простим серцем. У нас маленька дівчинка, 7 років, і Іночка, і дуже часто вона запитує, щось розказуємо про Бога, а вона питає все, знаєте, як діти, може і 10 разів запитати: папа, скажи, а Бог нас любить? Любить, Інуська. А Бог нас любить. А чому Він нас любить? А Він нас охороняє. Так, кажу, Він поставив своїх ангелів, щоб нас охороняти. І маленьке серце тієї дитини, у неї виникають такі запитання: а Бог нас любить? А що казати нам, які ми вже є дорослі в вірі, і, можливо, ми інколи сумніваємось, чи любить нас Господь, чи Він, можливо, вже не любить. І казав один брат, що в церкві є віруючі, які навіть не вірять, що Бог є. Знаєте, це звучить дуже якось так дивно і парадокс, але, можливо, це так десь і є, що роками, можливо, ходити на зібрання, роками бути наче в церкві, а в душі, в серці своєму не бути впевненими взагалі, чи Бог є, не бути впевненими, що Він є Бог, Він є любов, і Він нас провадить по цьому житті, і Він опікується нами. Хай Господь нас благословить у цьому. І я бажаю ще зачитати ще послання до Євреїв, 14 розділ, вибачаю, 4 розділ, 14 вірш.
Отож, мавши великого первосвященика, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаємося сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому подібному до нас, окрім гріха. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Господь Ісус, Він, будучи в тілі, ходячи серед людей, Він був абсолютно ідентичний людям. У ньому було поєднання Божої природи і людської, але у ньому не було того, чого було в інших людях, в ньому не було гріха. І він, будучи в людському тілі, він пережив ті немочі, ті слабості, як тут каже Писання, і він може нам співчувати. Так само і ми, будучи в тілі Христовому, в Церкві Божій, переживши щось в своєму житті, якесь переживання, мавши, пройшовши його, і ти бачиш брата, сестру, яка є в подібних переживаннях, ти можеш їй допомогти, тому що ти це пережив, ти вийшов з цього, і ти знаєш, як з цього вийти. І тому той, хто щось пережив, той може допомогти і тому, хто переходить якесь випробування, якусь проблему має в житті. І хай Господь нам допоможе в тому, щоб ми, дивлячись на Нього, на Господа Ісуса Христа, йшли по цьому житті, не переймаючи настільки цими життєвими клопотами, щоб вони полонили нашу душу, щоб вони зводили на нуль наше духовне життя. Тому що можна настільки цим всім захопитися, або ж можна настільки впасти в відчай, в депресію із-за проблем, не бачачи того, хто є виходом з цих проблем. І дуже часто ми замість того, щоб направитись до Нього, до того, хто вирішує наші проблеми, ми зациклюємось в цій проблемі, ми закриваємось в ній і пробуємо вийти. Але є речі, які може змінити тільки Господь. Є речі, які ситуації, які тільки Він може повернути якось інакше, вони безсилі перед нами. І тому то приходімо до того, хто може співчувати нам. Приходімо до того з довірою, смиренням, приходімо як діти перед Ним, з усім, що у нас є. Якщо щось не так зробили, приходімо і просімо прощення. Якщо в нас є якась радість, дякуємо Йому. Навіть за цей дощик, що місцями було, місцями не було, хоч його й небагато було, але й за те дякуємо. За те, що його хоч трохи було, бо якщо би геть не було, то було би ще навіть гірше. І так в усіх ситуаціях життєвих навчаймося довірятись Господу, як малі діти, іти за ними, але в той же самий час ми повинні бути дорослими у наших стосунках з Богом, бути відповідальними в тому, в чому нам Бог довірив. І хай Господь нам допоможе, щоб ми шукали більше Його лиця, шукали більше Його царства. І згідно свого слова Він буде додавати те, що нам є до потреби. Хай Господь нас благословить у цьому. Давайте прийдемо в цій молитві і найперше будемо дякувати Богові за всі Його милості, за всі Його ласки, за всі Його турботи, за всю Його доброту, яку Він нам являє. Якщо ми, можливо, не бачимо тієї доброти, начебто не бачимо Його турботи, подивімося в другу частину країни. І я думаю, що у нас появиться дуже багато речей, за які ми можемо дякувати Богові. Смиренні наших сердець, простоті наших сердець, приходімо перед Ним і будемо молитися знову і знову за те, щоб Господь явив ласку, Господь явив милість свою над нашою країною, тому що тільки Він може все поміняти. По одному Його слову може все змінитися, тому то приходімо з відвагою, яке я тут прочитав, до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Хай Господь нас благословить у цьому. Амінь.